Я я я я я я ма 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 є. А я па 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 ай яй. Ба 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 яй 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 яй. Одна ботоксна пужета 1,20 м стрибку вже понад 10 років тероризує всю Європу. У 2014-му, коли вперше поліз у Крим і на Донбас, ви цивілізовані лише мовчки ковтнули максимум ваші глибокі занепокоєння і жалюгідні нотки протесту, які не зупинили жодної ракети і не врятували жодного життя. У лютому 22-го, коли орки сунулися всією ордою на Київ, ваш хор прогнозів звучав однаково жалюгідно. Київ впаде за 3 дні, Україна не вистоїть, треба домовлятись з Москвою. А самі тихенько шукали газ у Північному потоці і рахували, якби дешевше, щоб не роздратувати великого пуйла. Ви готували собі теплі коментарі, фрази на кшталт: "Ну що ж, ми ж попереджали". Але сталося не так, Київ вистояв, українці вистояли. Тепер вся ваша дипломатія виглядає як пусте бла-бла-бла. Бо поки ви роками тремтіли перед кремлівським карликом, пуйло встигло розпалити найбільшу війну в Європі з часів Другої світової війни. Ви тоді мовчали, ви тоді були занепокоєні, ви тоді промовчали, коли вирішувалась доля континенту. А тепер дивуєтеся, що вогонь уже під вашими ногами. І найсмішніше, ви досі боїтеся, бо для вас страшний НАТО на папері, а маленький диктатор з Кремля — реальний жах. Я-я-я-я-я-я-я. Я-я-я-я-я-я-я. Я-я-я-я-я-я. Я-я-я-я. Я-я-я-я-я-я-я. Я-я-я-я-я-я-я. Я-я-я-я-я. Я-я-я-я-я-я-я.